Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню боргів, питанню кредитних боргів, питанню боргів за знищене житло, питанню боргів за автомобілі кредитні, саме боргів, які пов'язані з кредитами. І так, Верховна Рада вчора, 1 грудня, прийняла відповідний законопроект вже в другому читанні. Я його критикував, тут зверху я розміщу відповідне посилання на відео. В чому там проблеми в законопроекті? Практично вони нічого не змінили, ніби трохи виправили, як зазначив депутат від партії «Голос» пан Железняк, однак ми прекрасно розуміємо, до речі, остаточного законопроекту так на сайті Верховної Ради сьогодні вже 2 грудня його немає. Від слова зовсім. Є правки до другого читання, однак те, що підписав голова Верховної Ради, те, що буде направлено президенту України, ну, насправді немає. Ми знаємо, що в цей час відбуваються самі масштабні дива, коли з Верховної Ради законопроект йде до кабінету голови Верховної Ради для того, щоб направити його президенту. Тоді там з'являється будь-що. Що зробили депутати? Як завжди, в цьому законопроекті нема економічного розрахунку. Тобто незрозуміло, якої кількості громадян України вони намагаються таким чином допомогти списати податки, списати борги за кредити на житло, кредити на автомобілі, які були знищені внаслідок російської агресії. Цього немає, навіть приблизно немає. Ну, звичайно, 2 тижні Трускавецької школи оцього, пам'ятаєте, міністра економіки, якого якось там пан Коломойський називав. Ну, не будемо повторювати такі негарні слова, хоча той міністр сам визнав, тим більше він визнав, що він є якоюсь персоною ще із Сполучених Штатів, ніби натякнув, що має громадянство Сполучених Штатів, а зараз він очолює якийсь інститут, який отримує якимось чином мільйонні контракти на незрозуміло які розробки. Ну, це питання, я думаю, що рано чи пізно постане, і все одно всі особи, які були цим займались, притягнуть до відповідальності. А зараз повернемось все ж таки до безпосередньо цього законопроекту. І так, за депутатом от тієї партії «Голос», якщо йому вірити, а йому вірити, ну, знаєте, особисто я йому вірю не більше, ніж вірю Лаврову. Ви самі можете оцінити, як можна вірити депутату партії «Голос», це ваше питання. А те, що він зазначив, що так, дійсно був прийнятий цей законопроект. Безпосередньо він розповсюджується на кредити, які були взяті на купівлю автомобілів і купівлю нерухомості. При цьому з законопроекту прибрали там граничні розміри цієї нерухомості і об'єм двигунів. Головні умови, які практично не виконані і виконати яких неможливо, тобто фактично законопроект – це чергова така мильна бульбашка, якою намагаються показати громадянам України, що ніби про них не забули. Ніби от ті особи, які у яких є світло постійно, яких не переймають завтрашній день, у яких є достатні доходи для того, щоб утримувати свої родини, вони вирішили зробити такий вигляд, що ніби вони про нас, рядових українців, заботяться, якісь не забули про них, і от цей законопроект випустили. Що в ньому? Як я вже зазначав, списують кредити, верніше, теж там не списують, призупиняють нарахування відсотків за кредитом, у разі, якщо це перша умова, є єдине житло. Тут дуже велика кількість питань. Тобто, якщо родина, наприклад, втратила дві квартири, була кредит, взяла квартиру, у неї було інше житло, звичайно, жодних послаблень для неї не буде і жодного списання не буде. Якщо у цій родини, цієї особи є якийсь там будиночок, навіть не впіврозрушений в селі, в нього є інше житло, звичайно, ніхто йому нічого не спише. Тим більше, наприклад, якщо вона втратила одночасно дві квартири, от вона взяла кредит на дві квартири, також не передбачено, тому що вона ж, мабуть, олігарх, цілих дві квартири. Тобто, насправді, оця ніби боротьба з олігархами і зі зловживаннями, також нема розрахунків, скільки ж можна бути зі зловживаннями. Цього всього нема. Тобто законопроект відразу зрозуміло, що він висосаний з пальця. Друга умова, така, яка також практично не може бути виконана, це відсутність заборгованості за кредитом станом на 23 лютого 2022 року. Що стосується автомобілів, як зазначив депутат від партії «Голос», якому я вже зазначив, яка є довіра, то там ніби заборгованість може не перевищувати, повинна не перевищувати 7 днів. Скільки у нас таких позичальників, у яких не прострочені кредити? Ну, це може бути тільки нові кредити. По-перше, я не думаю, що якщо мова йде про ті старі кредити, то всі прекрасно розуміють, що вони прострочені вже давно. І ті, які викуплені фінансовими компаніями. Тобто це мова йде про там відносно свіжі кредити, я так розумію, які були видані на протязі року останнього, і які повинні обслуговуватись. Тим більше тут мова йде не тільки про банківські кредити, тут мова йде і про приватні кредити, це коли приватні особи надавали кредити під купівлю нерухомості. У нас же ж така схема існувала і досі існує, і на неї всі закривають очі, коли, знаєте, там депутат якоїсь місцевої ради має там тисячі квартир, побудував будинки і продає їх самостійно. І в тому числі надаючи кредити. Скільки таких, також не зрозуміло. Тобто умова – єдине житло і умова – відсутність боргів. Ще одна умова, що житло повинно знаходитися або в зоні бойових дій, причому на дату подачі відповідної заявки, а якщо через день там бої закінчились.
Теж не зрозуміло, що далі робити. І від цього ж інфраструктура не відновилась, там же все знищено, ми ж бачимо, в якому стані є Ізюм, чи Бахмут, чи Херсон, який знищується, чи Харків, в якому постійно ракетні обстріли, чи Запоріжжя. Ми говоримо про реальні речі. Друга ситуація, що це житло повинні бути документи, незрозуміло, знову ж таки, які документи, жодних посилань немає, які підтверджують, що це житло або знищено, або його можна реконструювати, там, зробити капітальний ремонт. Які це документи? Тобто кредитор може вимагати будь-які документи, перелік цих документів не обмежений для того, щоб не вимагати повернення цього кредиту. В подальшому саме на кредитора перекладають можливість отримати, тут також є питання, відповідне відшкодування виключно вартості цього предмету, бо, наскільки я так зрозумів, а якщо людина, наприклад, заплатила 50% за цю квартиру, а якщо вона виплатила вже 90% за цю квартиру чи за цей автомобіль, яким чином тут діяти? Кредитор на цьому заробляє ще два рази? Яким чином взагалі тут діяти? Це, звичайно, говорить про те, що особи, які готували цей законопроект, взагалі поняття не мають ні про банківську справу. Ну, ми ж не можемо уявити, що у нас в Верховній Раді ідіоти. Ну, якщо отак прямо говорити, не скриваючи, не можемо. Тобто, насправді, це зроблено виключно з тією метою, що нікому нічого повертати не будуть. Уже робили реструктуризації, де попали єдиниці під ці реструктуризації. Тут та ж сама ситуація, на час дії воєнного стану подати потрібно, або 3 місяці, тобто 90 днів дається на те, щоб після закінчення воєнного стану подати оцю заяву про ніби таку списання заборгованості. І знову ж таки питання, а яким чином взагалі от особа, яка втратила тут житло, поїхала працювати там, моє там туалети в Польщі чи в Великій Британії, чи десь, де-ніде, так мовити, займається там незрозуміло чим, низькокваліфікованою і важкою працею, що йому з того, що йому тут спишуть кредит? Ну що йому з того, що йому тут спишуть кредит, який він і так ніколи не поверне? Ще заплатити юристам, ще підготувати документи, ще знайти особу. Тобто, насправді, держава і ці чиновники, депутати, які стали ініціаторами, не думають про громадян України. Вони думають виключно про саме піар. Таке моє бачення цього законопроекту. Звичайно, якщо президент його підпише, я раджу спробувати хоча б їм скористатись, ну, на мою думку, так як він виписаний, практично скористатись їм ніхто не зможе. І навіть буде дуже цікаво через рік згадати і надати запит, скільки кредитів за цією програмою було прощено чи, так мовити, в лапках реструктуризовано, тобто відстрочена сплата за цими кредитами. Я думаю, не буде жодного. А ми пам'ятаємо, Україна переможе, наші Збройні сили боронять Україну і звільнять Україну від цих загарбників.
росіян, якої нації фактично, на мій погляд, дійсно, як і говорять і депутати Сейма Литовського, просто ніколи не існувало. Були загарбники, які прийшли з болот і назвали себе росіянами. Поки на всьому все, віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!